Згодом я почала здогадуватися про походження всіх цих речей. Навіть якось знайшла на внутрішньому боці піджака, який він приніс, кров. Ці речі крадені?
Так, і що з того? Зараз усі крадуть. Мені не тільки себе треба годувати, а й зону гріти.
Гріти зону на жаргоні віддавати частину здобутих незаконним шляхом грошей та цінностей на підтримку тюряжників.
Але навіщо? Навіщо ти мені брехав? Навіщо ти мене втягнув у ці свої оборудки?
Коротше, я йду. А ти можеш йти у міліцію, але знай, що тебе притягнуть за співучасть.
Сергію, завжди. Сергію, я кохаю тебе. Я вагітна, Сергію.
Аби утримати коханого, Ледецька змирилася і продовжила здавати крадені речі. Сподівалася, що після народження дитини Сергій схаменеться і полишить злочинний бізнес.
З'ясувалося, що він мені брехав. А вони, мабуть, там глузували зі своєю дружинонькою. Мовляв, розвели дурепу. Ніколи йому цього не пробачу.